Ну і ну, це ж треба ж все-таки все зруйновано. Тату, що з тобою? Ні, тату, будь ласка, не помирай.
Ех, дьявольська армія, прощавай.
Ні, ні, ні. Треба ж, мого тата вбили. Треба щось придумати. О, є ідея. І так, ти, бобер, ти, іди сюди, я страшний миш. І я хочу захопити увесь світ. Хочеш ти до мене приєднатися?
Uh-oh.
Та ти не бійся, ти ж теж хочеш захопити увесь світ, так?
Да я не знаю.
Ну, давай, кажи. Ну, якщо ти хочеш піти зі мною, то давай. Я тебе забираю. Все, поїхали. А-а-а-а-а-а.
Ей, випусти мене звідси, давай швидше.
Не хвилюйся, скоро вже приїдемо. А-а-а.
Дуже цікаво. А-а-а. Ну нічого, скоро я їм покажу, тому що моя дьявольська армія готова, а проти неї ще не один не міг протистояти. А-а-а, і вони не зможуть.
Так, ще сюди, так. Ну все, можемо виходити. Ми вже приїхали. Це і є моя база. А-а-а. А де бобер? А? Що він робить?
А я це просто там стою.
Ну ось, піднімаємося наверх. І так, усі жителі, ви усі будете моїми рабами. Ми разом захопимо увесь світ. А-а-а. Так, ми захопимо увесь світ.
Він про себе думає. Сподіваюся, я зможу зробити так, щоб та антиверсія загинула. Мені так набридло їй підкорятися. Як там справи? Все добре. Значить так, послідкуй ще трішки, а потім приходь до мене. Там я для тебе дещо приготував. Ну, я тебе чекаю. Ну що ж, давай.
Це, містер Бобер, і є моя база. Ну як вона тобі подобається?
О, дуже класно.
Aha.
Цікаво. Сподіваюся, я скоро зможу їх вбити. Але в мене з'явився ще один план. Саме ось так. О, а це мені вже подобається. Величезний бик. А тепер йди і знищи все на своїй дорозі. А-а-а. Подивимося, що вони тепер зроблять. А-а-а. А-а-а. А-а.
Wow!
Ага.
Ой, що це зі мною було? Я нічого не пам'ятаю. А, ні.
Стоп!
Що? Містер Бик, але ти ж злий.
Поговоримо потім, а зараз давай, тікай. Я з ними розберуся. Я не хочу, щоб ти постраждав. Електролазер.
Мега вдар! Ой, тікай, краще тобі тут не залишатися.